Як же я люблю цей аромат свіжоспеченого хліба, що розноситься на всю хату. Сьогодні я спекла справжній домашній хліб без зайвих інгредієнтів, саме так, як колись пекли наші бабусі. Спочатку готую опару, вливаю пів літра теплої води, я одразу печу дві хлібини. Якщо хочете одну, беріть половину інгредієнтів. Додаю чайну ложку солі, 1 столову ложку оцту і 30 грамів живих дріжджів. Добре перемішую і додаю 200 грамів борошна з загальної кількості. Залишаю опару на 15 хвилин. Потім додаю 4 столові ложки олії і поступово всипаю ще 600 грамів борошна. Більше борошна не додаю, краще додати трішки олії, щоб тісто не липло до рук. Вимішую, воно трохи липке, але це нормально. Накриваю і залишаю на годину. Коли тісто підійшло, формую дві хлібини. Знову накриваю і даю постояти ще 10 хвилин. Потім змащую молоком і в духовку. 200 градусів 30 хвилин і готово. Смачного! Підпишись, щоб не пропустити нові рецепти.